От як на антилопу, бачите, дивіться, п'ятнадцять рил вийшло, всі з військовим досвідом зброю. Ну беріть, пакуйте мене силою, і тоді поїдемо. Повістку вони мене хочуть завести в ер те це ка, вручити мені повістку.
Для чого робити?
Вам пояснили для чого.
Та ніхто вам повістки не це. Дивіться.
Ну дивіться, вам пояснили.
Я не хочу, я відмовляю, я не зобов'язаний.
Ні, дивіться, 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 ви почекайте.
Визнайте то, що я не зобов'язаний. Ніхто не хоче цього визнати, тільки мене зобов'язують в чомусь.
Дивіться, ніхто нічого вам не зобов'язаний. Вам пояснили чітко, що, куди, по чому. Все. Ну для чого тут зараз, як кажемо, цирк показувати?
Ну ти, друже, догавкаєшся, я тобі обіцяю.
Та не треба, для чого ви це?
Забери від мене руки.
Спокійно.
Забери від мене руки.
Ніхто вас руки не цей.
Військові, я вам ще раз говорю, не пхайте до цивільних рук, добре?
Спокійно.
Ще дякувати Богу, що ви без зброї. Бо я б зараз цілий магазин в голову випустив.
Ви думаєте, що ви говорите?
Я думаю, що я говорю, руки забери, бля.
Думаєте, що говорите?
І що? І що? І що? Військовослужбовець має право мої права порушити, а я не маю права нарушати.
Ви зато ви не маєте права йому погрожувати.
Відваліть. Я йому не погрожую. Я казав, що я випущу, що я казав, я би випустив.
Ви обмежені.
Нема що говорити, що?
Да, нема з собою про що говорити. Я думав, ти, я, я думав, я думав, ти людина, а ти себе ведеш.
От тато нема. Я знаю теж, хто ви. Я вже згадав, хто ви такі. Я вже знаю, хто, я вже згадав, хто ви є.
Ти себе ведеш.
Я вже знаю, хто ви є.
Гір, гірше жінки. Розумієш?
Добре, ну боже, хто б говорив?
Гірше жінка. Ти ось, ти щось їздив, десь, десь возив.
Начальник, я, я евакуйовував людей з зони бойових дій.
Де ти міг їздити? Ти, то що ти, то що ти боїшся?
Я особисто наді мною літали снаряди, бля, від танків і авіація ворожа літала.
Добре. То чому, то, чому, то, то чому ви боїтеся?
Переді мною яма після авіаційної бомби, хлопець трактор такої не вириє.
Спокійно, спокійно. То чому ви боїтеся поїхати і стати на облік?
Я не хочу, я вже наслухався.
Ідіть, присядьте.
Та тут хочу, не хочу, треба,
Ні, я нікуди не пройду.
Та не цей сам.
як ти так хочу, не
Відваліть від,
Ну, давайте так,
хочу?
відваліть від мене всі, не, не чіпайте мене.
щоб до вас не цей сам. Ідіть сюди.
Що ви на мене все?
Ідіть сюди, давай.
А що ви мене штовхаєте?
А що ви мене обмежуєте?
А чого ви мене штовхаєте?
Я вас не штовхаю, я
Та ніхто вас не обмежить.
Чого ви мене
вас не...
Присядьте службовий автомобіль.
штовхаєте?
Не сяду.
Для чого ви мене
Давай, давайте.
Який службовий автомобіль? Це який службовий?
Збройний сил, давай.
Заберіть руку, чекайте, я номер машини зафіксую.
За цей сам. Давай.
Заберіть руки.
Є, ну ж сказали, для чого цей саме? Послухайте, ідіть сюди. Сядьте, будь ласка, в автомобіль.
Дивіться, мене силою...
Ніхто вас силою не штовхає. Заходите в
Дивіться, о, то ніхто, ніхто силою не, не штовхає мене. Бачите?
Присідай.
Що нафіг, поняв? Я тобі зараз присаду, зараз ти присадиш мене. Зараз ти мене присадиш.
Присідайте, будь ласка.
Ні, відваліть.
Для чого ви не цей сам?
Відваліть від мене, хлопці.
Та ж не, не чіпайте мене, для чого ви мене чіпаєте?
Ви чому мене обмежили? Ви чому мене загрузили в автомобіль?
Дайте мені камеру, камеру, чекайте. Та ніхто вас... Сідайте.
Народ, якщо хтось може, визвіть поліцію, мене затримали, мене немає можливості цей.
Сідайте, будь ласка.
Немає в мене можливості цей, щоб мені вийти. Звідси.
Що ви робите, мужчина?
Випустіть мене, заберіть від мене руки. Я зараз нахуй ті всі вікна повибиваю, вам хочете? Хочете, я зараз повибиваю?
Не матюкайтеся.
Я вам зараз... Ви що мене, ви що мене викрали?
Не матюкайтеся, присядьте, будь ласка, за цей саме.
Ви куди мене загрузили? Куди ви мене загрузили, бляха?
Не ламайте майно.
Та йдіть ви нахуй, блядь.
Та не ламайте майно!
Руки забрав, блядь!
Не ламайте майно!
Мене викрали! Ти що, блядь, ти ж мент чи хто на?
Ніхто вас не викрадав за той саме. Не ламайте майно!
Блядь, то я, сука, вас зараз...
Не ламайте!
Визвіть щось поліцію, бо цей. Бо викрали людину прямо з відділу поліції. Дивіться, куди, дивіться, скільки зі мною шакалів їде. Не годен їх назвати людьми.
Ти людина. Тебе так люди не поводять.
Добре. Я вам на зло покажу. Що ви і що ви.
Це був би людина, яка ти того.
Тернопіль, місто Тернопіль. Це, це в Тернополі такий безпреділ.
Народ, виходьте, якщо хтось є на дружбі, хто там є поблизу, підійдіть тут до військкомату там. Та що би і морду, як тут їх, то їх зразу розстрілювати треба, народ, що там бити? Зразу розстрілювати. Поранили мене, бачите? Клоуни. От, народ, дивіться. Крова тече з одної руки, з другої руки. Свіжа кров. Оце так мене тільки попхали в автомобіль. В бус Рено Мастер білого кольору в Тернополі. Ну, народ, ну ви собі заслужите поваги. Не годен розбити вікно, бо вони майже броніровані.
Та для чого ви це робите?
Забери руки.
Що ви робите? Застосована фізична сила, якщо ви будете продовжувати, ви зрозуміли?
У мене проблеми з дихальними органами.
Ви зрозуміли?
У мене проблеми з дихальними органами.
У вас буде застосована фізична припинити.
Не рухай телефон.
Я вам ще раз говорю.
Телефон. Мене...
Вибивай вікна, наш ти вибиваєш вікна?
Я не... Ви мене викрали.
Та ніхто не вибиває.
Ви нащо мене? Не чіпай мого телефону. Вот, дивіться. Мене викрали і відбирають телефон, щоб я не, не продовжував трансляцію. Народ, максимально мені кров, бачите, потрібна допомога медична. У мене кров.
Давайте викликаємо швидку.
Викликайте швидку до, до Р Т Ц К.
Викликай швидку до Т Ц К.
До Т Ц К швидку. У мене кровотеча, є жгут. Турнікет, жгут військовий.
За який турнікет тебе потрапина?
Вот, яка драпина, подивися на руку, вище локтя.
Ти локтем вибив вікно.
Вище локтя, глянь на руку.
Покажи.
Вище локтя, де телефон забираєш? Ей, ти не туди лізеш, чуєш?
Дайте мені дам допомогу.
Не треба, я перечекаю, не переживай, не спішу. От, дивися, он бачиш, телефон відбираєш, ховаєшся там.
Та ніхто не відбирає телефон.
Ну то не чіпай мені руку.
Дивися, рука поранена. Для чого ти вибив вікно?
Добре.
Для чого ти вибив вікно?
Ви мене викрали? Ви мене викрали?
Та ніхто тебе не викрадав.
Для чого ти пошкоджуєш майно? Скажи.
Добре. Я за майно готовий суді відповісти, якщо ви доведете, що я оце, що це було все законно. Так, це напевно, що треба пришити руку. Дивіться, я весь у крові. Мене викрали і не пускають мене з автомобіля. От конвой мене везе, не дають мені вистрибнути, вийти, вільно пересуватися. Ну ви, хлопці, маєте, будете мали проблем. Я вам час. Народ, хто може, запишіть це відео і скиньте мені потім в приват, добре? Бо в мене зараз так якби немає можливості так все записувати.
Що мені руки в карман пхаєш?
Для чого ви це коментуєте, якщо я ваші руки зайняті?
Ти пхав мені руку в карман. Не раніше, раніше, коли мене тут тримав.
Які, подивися за цей саме.
Коли тут мене тримав, ти мені руки в карман пхав, я пам'ятаю. Білий Рено Мастер, народ. Я думаю, він більше їздити не буде збирати людей по Тернополі. Рибаки. Тернопіль, Тернопіль, народ, так, це з Тернополя все. На тролейбусну Р Т Ц К, але якраз заїжджаємо в ворота. Тут де рибаки здобич носять. Смішно, ні? Ну, солдат має що вартовий посміятися.
Вам швидка потрібна?
Звичайно, мені ще ти руку потрібно, вже швидка, де швидка?
Давай, виходь. Давайте проходимо.
Залазь. Ну, хлопці, ну, ну ви собі заробили кіно. Ще дякую, що, ще дякую, що я зараз не готовий спалити цей автомобіль.
Добре. Ходіть сюди, викликаємо швидку, йдіть сюди.
Швидку мені потрібно.
І вже викликаємо швидку. Ходіть до сюди.
Але ви, оце...
Ідіть сюди, будь ласка.
Давай, давай, давай.
Так. Тихо, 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 тихо.
Руки, ти куди? Куди телефон? Тікай. Е! Ти пряма трансляція, ей! Пряма трансляція. Народ, запишіть, збережіть. Збережіть трансляцію. Все, забирай.
Все.